Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти атакують на Запоріжжі. В районі села Приютного посунулася сіра зона. Штурмували рашисти і поблизу сіл Мала Токмачка та Новоданилівка, однак жодних підтверджених успіхів не мали. Росіяни обстріляли Степногірськ. КАБ влучив у дев'ятиповерхівку, а внаслідок удару загорілась одна з квартир. Надзвичайники ліквідували загоряння. Загалом через ворожі обстріли виникло три пожежі у прифронтових містах та селах. В Гуляйполі горіла покрівля житлового будинку, а у селі Приморське рятувальники загасили палаюче авто. Впродовж доби під вогнем загарбників були дев'ять населених пунктів Запорізької області. Запорізька область з початку року сплатила сто три мільйони гривень податку на нерухомість. Це на тридцять три мільйони гривень більше, ніж в аналогічний період двадцять третього. Так, юридичні особи сплатили до бюджетів громад майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень, фізичні спрямували до скарбниць понад сорок чотири мільйони. Ухилянт з килимком на кордоні з Угорщиною затримали трьох місцевих жителів та чоловіка із Запорізької області, якого вони намагалися нелегально переправити через кордон. Організатор групи домовився з клієнтом через соцмережі про переправу, отримавши шість тисяч доларів. Порушників затримали за сто п'ятдесят метрів від кордону. Нині триває слідство. Маршрутка поза правилами. У Запоріжжі оштрафували водіїв громадського транспорту за проїзд на червоний сигнал світлофору. Відео з порушниками розлетілося у соцмережах. Поліцейські притягнули керманичів до відповідальності. Штраф за таке порушення – п'ятсот десять гривень. В Запорізькій області на одну вакансію претендують четверо безробітних. Нині в центрах зайнятості на обліку перебуває більше п'яти тисяч трьохсот людей, а вакансій тисяча чотириста п'ятдесят чотири. Найбільш затребуваними на ринку праці у регіоні залишаються електромонтери, токарі, слюсарі, водії, продавці, роботодавці також шукають бухгалтерів з досвідом роботи та менеджерів. У Запоріжжі невідомі знищили понад сто баків для сміття. Про це повідомили у ка пе «Вельтом». Зараз підприємство проводить планову заміну контейнерів. Цьогоріч придбало п'ятсот шістдесят п'ять оцинкованих та сто чотири пластикових баки. Прибрали близько чотирьохсот непридатних контейнерів. Заборгованість населення перед ка пе зростає, нині становить дев'яносто чотири мільйони гривень. Понад двісті вісім мільйонів гривень сума збитків на Запоріжжі внаслідок забруднення повітря через ворожі обстріли з початку Великої війни. Таку суму екоінспектори розрахували по майже двостам фактам викидів забруднюючих речовин в атмосферу після обстрілів та пожеж. Всі матеріали передали правоохоронцям. Зарізав під час п'янки у Заводському районі між жінкою та гостем виник конфлікт. У розпалі сварки чоловік вдарив її ножем у груди. Удар виявився фатальним. Нині п'ятдесятидворічний зловмисник під вартою, йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Запорізькому напрямку сили оборони знищили ворожий КАМАЗ боєкомплектом. Разом з ним наша пташка рознесла на шматки купку окупантів. Успішно вдарили скидами і по позиціям російських загарбників. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.